Цієї ночі окупанти атакували Хмельницьку область. За даними ОВА, в кількох селах вибуховою хвилею пошкоджено тридцять будинків, вибито вікна і двері в тридцяти двох домоволодіннях. Дві жінки поранено уламками скла. Ще шестеро людей звернулися до лікарні в шоковому стані. Оперативні групи продовжують роботу з обстеження та виявлення наслідків нічної атаки ворога. На Житомирщині окупанти дронами «Камікадзе» атакували об'єкт інфраструктури. За інформацією ОВА, виникла пожежа, але її ліквідували. Постраждалих немає. Встановлюється масштаб пошкоджень. Цієї ночі силами П П О знищено п'ятнадцять ворожих дронів. Про це повідомили в повітряних силах Зе Ес У. Окупанти атакували з північного напрямку ударними Б П Л А типу «Шахед». Усього було випущено сімнадцять ударних дронів з району Курська. Україна та ООН підписали спільний превентивний план щодо запобігання та припинення грубих порушень прав дітей в умовах збройної агресії Росії. Про це повідомляє Офіс президента. План об'єднує зусилля української влади, іноземних урядів і міжнародних організацій заради повернення на батьківщину українських дітей, викрадених Росією. Канада оголосила про нові санкції проти російських чиновників. За даними Міністерства закордонних справ країни-партнера, обмеження введені проти п'ятнадцяти фізичних та трьох юридичних осіб. Загалом з дві тисячі чотирнадцятого року Канада запровадила санкції проти понад двох тисяч шестисот фізичних та юридичних осіб у Росії, Білорусі, Україні та Молдові, причетних до порушення суверенітету і територіальної цілісності України.